Біблія, Книга пророка Ісаї, розділ 36. 14-го року царювання царя Єзекії асирійський цар Сенахерів напав на всі укріплені міста Юдеї і захопив їх. Асирійський цар послав з Лахішу в Єрусалим до царя Єзекії Рабшака з потужною армією. Той зупинився біля водогону горішнього ставу на шляху через поля білильників. Назустріч йому вийшли Еліяким, син Хілкії, урядник над палацом, писар Шевна та Йоах, син Асафа, літописець. І сказав їм Рабшак: перекажіть Єзекії слова великого царя, царя Асирійського, на що ти надієшся? Невже вважаєш, що у війні порожні слова можуть замінити радників і силу? На кого ти надієшся, збунтувавшись проти мене? Адже ти покладаєшся на Єгипет, оту надломлену палицю з тростини, яка проколює долоню кожного, хто лише обіпреться на неї. Таким є фараон, єгипетський цар, для кожного, хто на нього розраховує. А якщо мені скажеш, ми покладаємось на Господа, нашого Бога, то хіба він не той, заради якого Єзекія позносив святі узвища та жертовники, звелівши Юді та Єрусалимові, мовляв, перед цим одним жертовником будете молитися? Тому краще домовся з моїм володарем царем Асирії. Я дав би тобі 2000 коней, але хіба ти знайдеш для них вершників? Як же ти збираєшся прогнати хоча б одного з найменших намісників мого володаря? Може, надієшся на Єгипет, на його колісниці й вершників? До того ж, хіба не без волі Господа я вирушив проти цієї країни, щоб її знищити? Це ж Господь сказав мені: іди в цю країну і спустош її. Тоді Еліяким, Шевна та Йоах сказали Рабшаку: будь ласка, розмовляй з твоїми слугами арамійською, оскільки цю мову ми розуміємо, і не говори до нас юдейською, щоб чули люди, котрі на стінах міста. Але Рабшак заперечив: хіба лише до вашого володаря і до вас послав мене мій владика сказати ці слова, а не до всіх людей, які знаходяться на стіні, та яким доведеться разом з вами їсти свій кал і пити свою сечу? Рабшак підвівся і почав ще голосніше кричати юдейською мовою, гукаючи: послухайте слів великого царя, царя Асирійського. Так говорить цар, нехай не обманює вас Єзекія, адже він неспроможний вас врятувати. І нехай Єзекія не обнадіює вас Господом, запевняючи, Господь обов'язково врятує. Це місто не буде віддане в руки царя Асирійського. Не слухайте Єзекії, адже так говорить асирійський цар.
Зробіть мені ласку та вийдіть назустріч, тоді кожен з вас споживатиме плоди зі свого виноградника і свого фігового дерева та питиме воду зі своєї криниці, аж поки не прийду і не заберу вас у таку країну, як ваша, в землю пшениці та вина, хліба і виноградників. Нехай Єзекія вас не обманює, запевняючи, Господь нас врятує. Хіба врятували боги інших народів свої країни від царя Асирійського? Де боги Хамата та Арфада? Де бог Сефарваїма? Зрештою, хіба змогли вони врятувати Самарію з моєї руки? Котрий з усіх богів тих народів захистив свою країну від моєї руки? Тож хіба врятує Господь Єрусалим від моєї руки? Але вони всі мовчали, не відповідаючи йому жодного слова, бо таким був наказ царя: не відповідайте йому. І прийшли Еліяким, син Хілкії, урядник над палацом, писар Шевна та Йоах, син Асафів, літописець, до Єзекії в роздертих шатах і розповіли йому слова Рабшака. Розділ 37. Вислухавши все, цар Єзекія роздер свої шати і, зодягнувшись у веретище, пішов до Господнього храму. Урядника ж над палацом Еліякима та писаря Шевну разом зі старішинами від священників, усіх одягнутих у веретища, він послав до Ісаї, сина Амоса. Прибувши, вони розповіли йому, що сказав Єзекія. Цей день став днем смутку, ганьби і зневаги, оскільки прийшов час народжувати, але немає сили породити. Може, Господь твій Бог зверне увагу на мову Рабшака, якого послав асирійський цар, його володар, щоб зганьбити живого Бога, і покарає за слова, які чув Господь твій Бог. А ти помолися за тих, котрі ще залишилися живими. Отже, коли прийшли слуги царя Єзекії до Ісаї, він їм сказав: передайте вашому володареві те, що говорить Господь. Не бійся слів, які ти почув, і якими мене ганьбили слуги асирійського царя. Ось я зішлю на нього такого духа, що, почувши вістку, він повернеться в свою країну і поляже від меча в своїй землі. Коли Рабшак повернувся, то застав асирійського царя, який вже воював проти Лівни, і дізнався, що цар залишив Лахіш. Царю повідомили про Тиргаку, ефіопського царя, таке: він вирушив воювати з тобою. Почувши про це, він все ж послав вісників до Єзекії знову з певним посланням.
Передайте юдейському цареві Єзекії мої слова. Нехай не обманює тебе твій Бог, на якого ти покладаєшся, мовляв, Єрусалим не буде виданий у руки царя Асирії. Ти, напевно, чув, що зробили асирійські царі з усіма країнами, яких знищили, як приречених на закляття. Невже врятуєшся ти? Хіба вберегли боги свої народи, яких знищили мої предки, а саме Гозана, Харана, Рецефа, як і нащадків Едена, котрі жили в Теласарі? Де цар Хамата та цар Арфада, а також царі міст Сефарваїма, Гени, Ївве? Взявши лист з рук посланців, Єзекія прочитав його і пішов з ним до Господнього храму. Там Єзекія розгорнув сувій перед Господом. Там Єзекія молився до Господа, говорячи: Господи Саваоте, Боже Ізраїлю, який сидиш на херувимах, Ти єдиний є Богом усіх царств світу, адже Ти створив небо і землю. Схились, Господи, і вислухай, відкрий, Господи, свої очі і подивися, почуй всі слова Сенахеріва, який через послів зневажав живого Бога. Та й насправді, Господи, асирійські царі вигубили всі народи і їхні землі, вони повикидали їхніх божків у вогонь, оскільки ті не були богами, а просто творивом людських рук, дерево і камінь, тому й знищили їх. Тепер же, Господи, Боже наш, визволь нас з його руки, аби всі царства землі дізнались, що Ти єдиний є Господом. Після цього Ісая, син Амоса, звелів передати Єзекії, що говорить Господь, Бог Ізраїлю, щодо його молитви до нього відносно Сенахеріва, царя Асирії. Ось слова, які про нього каже Господь. Зневажає тебе і глузує над тобою діва, дочка Сіону, хитає вслід тобі головою дочка Єрусалима. Кого ти зневажав і ображав? На кого ти підвищував голос і в зарозумілості піднімав догори свої очі проти святого Ізраїлевого? Адже через своїх послів ти ганьбив владику, вихваляючись, безліччю моїх колісниць я покорив високі гори, досяг узгір'я Лівану, зрубував найвищі кедри та його добірні кипариси, я навіть піднявся на найвищу вершину, до його садолісу. Я викопував джерела і пив з них воду, осушував стопами моїх ніг усі ріки Єгипту. Хіба ти не чув, що віддавна створив усе це я? Від прадавніх часів замислив те, що потім здійснив. Тому ти й спустошуєш укріплені міста, перетворюючи їх на купу руїн.
Їхні мешканці безсилі в своїй розгубленості збентежені і уподібнились до зілля на полі, до зеленої трави. Вони як трава на дахах і як спалене сонцем збіжжя, що пожовкле раніше, ніж доспіли. Я знаю, коли ти сідаєш, коли виходиш і входиш, знаю і шалену твою лють на мене. Оскільки ти оскаженів на мене, і твоє зухвальство дійшло до мого слуху, то я вправлю моє кільце у твої ніздрі, мою вуздечку у твій рот, та поверну тебе назад дорогою, якою ти прийшов. Для тебе ж, Єзекія, така ознака: їж цього року те, що саме посіялось, а наступного року те, що саме виросло, а вже на третій рік будете сіяти і збирати врожай, насаджувати виноградники та споживати їхні плоди. А врятоване з Юдиного дому, що залишилось, глибоко пустить коріння і принесе для неба плоди. Адже з Єрусалима вийде залишок, і з гори Сіон спасіння, ревністю Господа Саваота це буде зроблене. Стосовно ж асирійського царя, то так говорить Господь: він не вступить у це місто і навіть не пустить туди стрілу. Він не стане проти нього зі щитом і не насипле навколо нього валу. Дорогою, якою прийшов, нею він і повернеться, а до цього міста не вступить, так каже Господь. Я захищу це місто, збережу його заради себе і задля мого слуги Давида. Після цього вийшов Господній ангел і знищив у таборі асирійців 185 тисяч мужів. Вранці наступного дня декотрі піднялися, аж ось усі були мертві. Тож Сенахерів, цар Асирії, зняв залишки табору і, вирушивши, повернувся в свій край і замешкав у Ніневії. Одного разу так сталося, що коли він поклонявся в храмі свого бога Нісроха, його сини Адрамелех і Сарецер убили його мечем, після чого втекли в Араратський край. Замість нього зацарював його син Есархадон. Розділ 38. У той час Єзекія смертельно захворів. До нього прийшов пророк Ісая, син Амоса, і сказав йому, що говорить Господь: «Віддай розпорядження своїм домашнім, бо ти не виздоровієш, а помреш». Єзекія повернувся обличчям до стіни і став молитися до Господа, говорячи: «О Господи, згадай, благаю, як я ходив перед тобою в правді та вірності серця і робив те, що тобі до вподоби». Після цих слів Єзекія почав гірко ридати. І було Господнє слово до Ісаї такого змісту: «Іди і повідом Єзекію, що говорить Господь, Бог твого батька Давида.
Почув я твою молитву і побачив твої сльози. Я додаю до твого віку ще 15 років. Я захищу тебе і це місто від асирійського царя. Я берегтиму це місто. І ось тобі ознака від Господа, що Господь здійснює обіцяне слово. Я заверну назад на 10 ступенів тінь від сонця, що вже пройшла по ступенях Ахазових, і повернулась тінь від сонця назад на 10 ступенів по ступенях, по яких вона вже пройшла. Запис юдейського царя Єзекії після того, як він був хворий і виздоровів від своєї хвороби. Я вважав, що в половині мого віку я буду позбавлений решти моїх літ, я повинен відійти до брам Шеолу, тому й казав: більше не побачу я Господа мого Господа на землі живих, більше не бачитиму й людей, мешканців краю. Домівка моя розібрана і забрана від мене, як намет пастуха. Я згортаю, як ткач, своє життя, він мене відтинає від основи. Як удень, так і вночі я чекаю свого кінця. Аж до ранку волаю я про допомогу, тоді як він, наче лев, трощить мої кості, вдень і вночі, наближаючи мою кончину. Я скиглю, наче ластівка чи журавель, туркочу, як голуб, я змучився, дивлячись угору. Владико мій, я пригнічений, заступись за мене. Що мені ще казати? Адже що він мені пообіцяв, те зробить. У гіркоті своєї душі доживатиму свій вік. Мій владико, чим живуть усі люди, у тому і життя мого духа. Але ти оздоровиш мене, дасиш мені життя. Дійсно, добром і миром обернулась моя велика гіркота. Любов твоя спасла мою душу від зіпсуття, ти позад себе викинув усі мої гріхи. Адже не Шеол тебе прославлятиме, і не мертві хвалитимуть тебе, не ті, котрі сходять у могилу, покладатимуться на твоє милосердя. Живий, тільки живий тебе прославлятиме, як оце я сьогодні. Батько дітям сповіщатиме про твоє милосердя. Господь, спасіння моє. Тому в усі дні нашого життя співатимемо в Господньому храмі. І сказав Ісая: нехай зроблять пластир зі смокв і перекладуть його до пухлини, і він виздоровіє. А Єзекія запитав: яка ознака, що я знову піду в Господній дім?